Так, почекайте, не перевірив. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Бля, чого до тебе повертаюсь? Бо ти тут сидиш поряд. Новинка. Ексклюзив. Сьогодні ми будемо шукати з вами аномалії. Якщо ви ніколи не грали в цю гру, то нам треба знайти аномалії. Будемо шукати разом. Так, ось наша локація, нам треба швидесенько все запам'ятати і проходити далі. Будемо виявляти з вами аномалії. Тут треба бути прискіпливим до кожної деталі, тому що аномалія може бути де завгодно. О, все. Так, вмикаємо аномалодетектор. Е... Там не було так темно. Там стіна з'явилась. Ні? Мене, мене глючить? Да вона якась темна. Да тут щось темно, да, щось не те. Да.
Я впевнена, аномалія була не в цьому.
Аномалодетектор працює. Ні, блін, стіна та сама. <laughs> Так, добре. Дивимось. Тут треба запам'ятати прям все. До побачення! Я поки нічого не бачу. На стелю нічого не бачу. Що, все добре? Що, не може бути? Що, все добре прям? Що, все good? Давай спробуємо. О, пройшли. Нічого не було. Прикольно. На третьому рівні нічого немає. Так, чекаємо цього гуся. Та по-любому зараз буде на мене дивитися, я прям, ну, от чую. Ні, прийшов просто. Що коїться? Що тут? О, нічого немає. Так, що у нас тут за аномалія? Пройшов, все нормально. Ну, нічого, нічого немає. Не розумію. Ну, що все є?
Дурак.
Зараз я покажу, що таке професійне проходження цієї гри. Так, дивимося. Табличка на місці. Стоматологія є. Щаслива людина. Це могли би бути ми з тобою, але, на жаль. Е, шановний, перепрошую, ви тут чогось дивного не бачили, ні? Окрім вашої зачіски. Так, двері на місці. О, нема вентиляції. Є вентиляція, добре. Так, собаки, люди, жінка. Все, все, є, все на місці, все на місці, все, все. Три пупки. Поїхали, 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 поїхали. Нагадую, це професійне проходження гри. Угу. Окей. Так, поїхали, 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 поїхали. Швидке, швидке. Speed run. Так, на місці. Стоматологія, щаслива людина, собаки, люди, жінка, фільм. О! Ти загорожуєш моє класне світло. О, дякую, тепер я сяю. Собаки, коти на місці, люди на місці, жінка на місці, все на місці. Шановний, у вас все добре? З вами все окей? Так, ну наче все ок. Все ок, все ок, все ок, все ок. Так, все нема. Немає аномалії. Немає. Поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Є. Зараз я просто пройду гру і на цьому весь запис закінчиться. Так, табличка на місці, дві вентиляції на місці, троє дверей. Стоматологія, людина. Мужчина. Так, жінка, жінка, очі. Гарної днини. Так, двері, пупка на місці, все на місці. Так, все є, все, все. Поїхали, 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 поїхали. Немає часу, немає часу. А?
Хорош.
<laughs> Так, взагалі це я Євгена за... змусила грати в цю гру. Він що, левитує, чи мені здається? Що, літаєш? Ні, наче йде. Е, він таке не любить, але я таке люблю. Ну і треба ж хайпувати якось, типу, сучасні ігри, сучасні, нові. Перепрошую, ви, ви, вибачте. Так, двері на місці, це на місці, пупки на місці. Наче все окей. Вони рухаються? Вони рухаються.
Хто?
Картини рухаються, дивись, збільшуються. Чи це в мене в голові?
Да.
До побачення. Гарної днини. Всім до побачення. Боже, ну це... це... <gasps> Злякав.
Воу, вона така не зелена. <laughs> Так, все окей, все окей, все окей, все окей, все окей, все на місці. Пупки, пупки. Єсть, поїхали. Так, так, це професійне проходження, будь ласка. Йоу! <laughs>
Хорош.
Окей, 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 окей. Ми зараз пройдемо дві рівні, два рівні. Тут ж всього вісім, да? Чи ні? Е, так, стоматологія. Е, жінка, собаки, коти, люди. Жінка, жінка. Шановний, як, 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 яка ваша, яка ваша думка? Все окей, все окей? Так. Наче все ок. Ні, ну я, звісно, це буде дуже смішно, якщо я реально зараз просто пройду її. Так, все окей, все, у нас спідран, немає часу думати. Ми так, типу, оком кинули і все, погнали. Боже. Так, це професійний. О, до побачення. Фух. Ні, ну давай, ладно, подивимося трошки.
А! Професійне проходження. Став.
Так, я злякалась, так. Чи думаєш, я програла?
Да, да, да.
Блін, ні.
Да, да.
Ні, ні, я не програла, ні. Ні. <laughs> Фу, я так злякалася.
Хорош. Що у нас тут? Що у нас тут? Так, щаслива людина. Грумінг. Кому треба грумінг, до речі, запишіть номер.
Вангую максимум три рівня.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я зараз її пройду. Так, ну картини наче всі на місці, двері на місці, вентиляція на місці. Так, а ти що? Ти що, вуса?
Чого він гол... Чого він головою махає?
О! О, до побачення, до побачення. До побачення. О! Ну так. <laughs> До побачення. Так, вуса в тебе на місці? Да. Брат по вусам. Так, перевіряємо. Все це не чувак. Картини не рухаються на місці. Вентиляція є. Двері є. Жінка не кліпає. Музика не грає. Блін, може сходимо? Нормальна паті, походу. Так, тут. Двері, ручки, замки, стеля. Щось по-любому якась пляма, просто така крапелька малесенька буде. Ну, наче... Блін. Ну, наче все ок. Наче все ок. Нічого не рухається.
Да, наче все ок. Наче, блін. Стрьомно, стрьомно, не хочеться програвати, хочеться пройти. Фух. Хорошо, хорошо. Тупо на уважність. Опа, дверей нема. Ха! Так, це шостий рівень зараз буде. Угу. Як казала Валерія, спідран, спідран, спідран.
Угу.
Щас пройду гру.
Рада за тебе, але не від щирого серця.
Та-та, це зрозуміло, ти ніколи зі мною не радієш. Так. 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 Не лякай мене так. <laughs> Так, друже, почекай, почекай, що ти щось. А, все окей? Все добре. Де шкарпетки твої вообще?
У нього пальчики.
Перевіряємо картини.
О! Ми це ж це ж було вже. <laughs>
Ти що? Ти занадто щасливий. Не підходиш. Засуджую.
Блін, ти зараз прийдеш, так нечесно.
А чого він тут стоїть?
Ну він минулий раз теж стояв. Ну, перевіряє, щось переписується. Алло?
Алло, чуєш?
Так.
Тут якийсь мужик в метро стоїть. Дивний. Тут що у нас? А що це таке вообще? Стоматологія? Блін, мені б треба зубки полікувати. Запиши, зроби скрін. Так, почекай, тебе не перевірив. Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. Ти в шкарпетках? Ні. Добре. Двері закриті. Так, а ну. Що це за зборище? Так, собаки наче всі нормальні. Нічого не рухається. Жінка дивиться. Блін, так промальовано.
Це фото.
Прикольно. Блін, не хочеться програвати. Так, стелю. Стелю продивилася всю стелю. Ну, наче нічого немає.
Ти програєш.
Та я знаю. Ну що ж, підемо на удачу.
Хорош.
До побачення! Я... А уявляєш, якщо просто двері пересунути <laughs> на одну плиточку? Блін, наче нічого немає. Так, ще раз.
Люки, все. Двері, все ок. Замки на одному рівні? Так, на одному рівні. Блін. Ну давайте. Ну, щас так нульовий. Ой, вихід.
Ти нормальний?
Я пройшов гру!
Ні. Засуджую. А ти можеш просто видалити там, де ти пройшов? Щоб я на твоєму фоні виглядала трошки краще.
Ха-ха-ха.
Я зрозуміло, ні.
Да, видалю.
Граємо. А давай, типу, типу екстрасенс, битва екстрасенсів. Вангую, що в наступному рівні буде аномалія. Буде, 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 буде аномалія. Твої ставки. Буде аномалія чи ні?
Ні.
М-м. Добре. Підвели трошки нас екстрасенсорні здібності. Все, вангую, ось тут точно буде. Ні. Прям ні. О!
Біжи, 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 біжи.
Ти чого?
Біжи. А він те ударив?
Він...
Да краще біжи, щас тебе вб'є.
Ладно, да, да, ок, ок, ок.
Давай, біжи, просто біжи.
Він приближується?
Да, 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 да.
Не біжи, не біжи, не біжи за мною. Тепер я його переслідую. Так, нічого немає, все, поїхали.
Щас він виявить тебе як аномалію.
<laughs> Чел впевнений, що аномалій нема. Точніше, чел впевнений, що тут є аномалія. Я впевнена, що її тут немає. Поїхали. Чому страшні штуки мені попадаються? Ні, ну будь ласка. Ти можеш вирізати там, де ти виграв? Типу, щоб...
Я вставлю на початок <laughs> відео проходження гри.
Щоб виграв.
<laughs> Так, продивляйся всі картини. О боже. О боже.
Ох. Тобі сапель, сапель трошки тобі.
Да, на мікрофон, правильно.
На, на, клаві... на клавіатуру.
Фу, <laughs> засуджую.
Я теж свою алергію. На твоє гарне проходження.
Опача. Ручка, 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 ручка.
Як ти... Пф, та не дивно, що я програю, бо я його навіть не побачила. Так, ну що ж, другий... Не лякай, так.
Так, другий рівень, давай.
Ти можеш не дивитися?
Я?
Та, ну ти, типа, через тебе я програю.
Поняв.
Через твою класність.
Да, я дуже пиздатий.
Ти дивишся.
М.
Звук. Біжи, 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 біжи. Ніфіга себе в тебе аномалії.
Шановні, досить! М. Немає. Я, я програла.
Перевірила?
Я така класна.
Хорош. Хорош.
Це було хорошо. І зараз ти дивишся, а там відео просто не записувалось весь цей час.
Ха-ха-ха. Смішно.
Ти так нещиро посміявся. Ха-ха-ха.
Це було проходження гри. Вихід вісім на каналі RightFix.